Мої вітання всім, і сьогодні наша тема розкриття кольору. Тож, поїхали. Цікава річ, але бачення кольору дуже змінюється із роками, коли ти практикуєш мистецтво живопису. Насправді воно змінюється. Отже, коли досить таки вузько про колір, тобто зелений є зелений, блакитний є блакитний, якісь там трошечки відтінки темніші, світліші і все. Ну, коли ти вже в середині, грубо кажучи, свого шляху, то ти бачиш, що ця наука, ця філософія дещо більша. В чому ж вона більша? Насправді, чомусь мало хто саме говорить про це, про розкриття кольору і бачення кольору. Скільки би я не дивилася різних художників, їх воно, ця тема проходить ось так, по, можна сказати, бекграунду. Хтось щось сказав, пару слів і все. Тобто, і нічого особливого. Немов це все мається розумітись натурально, але чи воно розуміється насправді натурально? Ні, не розуміється. Ну, почнемо спочатку. Я буду це все говорити виключно на своєму досвіді. Тож, на початку своєї творчої кар'єри, от так, грубо кажучи, кар'єри, я думала, от кольори там, ти купуєш зелений, цього буде достатньо. Ти купуєш зелений трав'яну, зелену темну, зелену світлу, зелену ще там якусь, можливо, Пауло Веронезо чи що там було, вже насправді я забула. Отже, ти купляєш ці кольори і ти думаєш, що я буду використовувати зелену темну в цих місцях, світлу в тих місцях, може щось там посередині і все. Мені цього вистачить, а трав'яну зелену я буду використовувати на траві. Логічно, абсолютно логічно. Проте з часом стало зрозуміло. Коли ти вивчаєш живопис, пейзажі, а може працюєш з натюрмортами, ти помічаєш таку різницю. Зелений він не одинаковий. У різних квітів листки мають свій відтінок, вони не одинакові. Потім ти починаєш щось таке чути від митців, які говорять, от ти, поки там було відео від митця, який працював зі своїми студентами, і ось один студент показував, дивіться, я знайшов такий відтінок, він казковий, от для чогось там. Він взяв той відтінок митець на палітру, щось там наклав пару мазків на картину і каже, ну непоганий відтінок, насправді непоганий, але все ж ти можеш це все зробити, змайструвати, грубо кажучи, зміксувати цей відтінок в себе на палітрі. Студент такий на нього подивився, а для чого я ж купив? І я така послухала, ну, а для чого він же ж купив?
З часом було відео іншого митця, і там було сказано, потрібно тренуватися у створенні міксів кольору. Для жінок це потрібно брати, наприклад, палетки для тіней, вони досить таки обширні бувають, і міксувати кольори, і дивитися, чи відповідають вони тим палеткам, чи ні. Для чоловіків можна піти в якийсь там магазин, де створюють фарби для фарбування стін та іншого, взяти зразки ось цих кольорів і міксувати на них. Тобто є певна варіативність пошуку кольору, проте ніхто не сказав точно, для чого все потрібно. Для різноманітності, якої різноманітності, де ту різноманітність взяти і взагалі, от цього не було. Ти часто думаєш, починаючи робити з натюрмортами, от лимону, ось як там, він жовтий, що там ще потрібно? Ну, темніший жовтий взяти, наприклад, лимонну жовту, жовту середню, каміді жовтий темний, ну і все, в тебе практично все готово. Ну, ще там додати білих і якихось там відтінків, білила цинкових та іншого. І все, мається бути все. Але все набагато більш обширніше. Я побачила це досить таки недавно відео однієї художниці в Інстаграмі, здається. Так, вона була в Інстаграмі, вона кваліфікується на тому, що вона малює троянди, в неї дуже виходить. Вона із тих мисткинь, котрі абсолютно і чудово вивчили і запам'ятали кольорові співвідношення. Ось ці ідеальні співвідношення, які просто неймовірно працюють один з одним. Проте вона ще дещо зрозуміла і використовувала. Вона бачила, насправді, яка є троянда. От ми думаємо, які ж там є троянди, жовті, червоні, все. Ну а коли ти береш насправді троянду і починаєш її вивчати, ти розумієш. А відтінків там набагато більше. Набагато більше. І ось вона брала троянду і шукала відтінків їй. Я після цього відео намагалася повторити їй досвід. Це було відео ось це про піони. Досить непогане відео, але у мене виникло таке зауваження, що потрібно таки спробувати на трояндах. Я вирощую троянди досить таки довго, у мене дуже багато їх варіативностей, і я вирішила взяти одну з найбільш складніших. Це була чайно-гібридна троянда, її назва «Чорна магія», і насправді вона і з одних із тих троянд, котрі звуть чорними. Насправді чорних троянд не існує, як в більшості інших квітів, які позиціонують. Деколи в флористичних магазинах їх просто якимсь чином домальовують, але їх не існує. Просто питання, який підтон у того якби чорного.
І в цієї троянди він якийсь такий був з фіолетових, пурпурних, синіх, незрозумілих яких. Що саме інше цікаво, що ця троянда змінювала свій відтінок від стану бутону до стану повного цвітіння, хай це буде так. І я вирішила взяти три троянди із цього куща в різних цих стадіях і почати вивчати колір. Це я вже розповідаю вам, як я доходила до розуміння ось цього відкриття кольору. Як же ж ти вивчаєш і спробуєш? Ти береш по логіці всі червоні відтінки фарб, які є у тебе в палітрі, абсолютно всі. Ну і починаєш з ними працювати. Що ти додаєш до червоного? Якісь я додавала сіру пейну. Отже, ви зараз бачите уривки з цієї роботи. Відповідно до того, я почала шукати, який же ж червоний відтінок саме буде працювати із цією трояндою. Яскраві, камідії, кіновар, інші просто-напросто не працювали. Не працювали. Чому ж вони не працювали? Я все думаю, в теоретичному це ж червоний. І тут в мене на палітрі знайшлася довго лежача фарба в моїй шафці. От я її намагалася використати в різних картинах, натюрмортах, тому що її так розхвалив один художник, що я її купила, а я її не могла використати. От я не бачила її потенціалу, я не бачила її можливостей. І тут я почала змішувати це індійська червона, і ось її потенціал починав відкриватися. Вона стала основою до створення палітри для цієї чорної магії. Жоден червоний не підходив, жоден червоний не міг створити саме цього відтінку. Я створила практично співвідношення до досить таки відомого відтінку, який зветься маджента. Сама, змішуючи ці фарби, різні фарби. Це мене наштовхнуло на думку, що так, можна було б купити мадженту і не страждати так зухвало, довго, але це мене наштовхнуло на думку саме про відкриття того кольору, про те, що вони говорили, ці всі художники один за одним. Те, що ти маєш працювати із своїми кольорами, доки ти не побачиш той колір, який відкривається в тебе в палітрі, відкривається в тебе в твоїх картинах, ти не знайдеш свого, грубо кажучи, кіновара, який знайшов Рембрандт, або якогось іншого кольору, який відомі дуже багато інших художників. Ти не купиш його готового, ти маєш його зміксувати, а над тим ти маєш над цим працювати. Ось це розуміння відкриття кольору, відкриття його можливостей Вкрай важливо, абсолютно важливо. І саме цікаве те, що це потрібно робити саме на таких, як можна так сказати, якось це у мене ось тут, певних палітрах. Ти записуєш, я записую, тому що я не пам'ятаю. Я змішала, воно вийшло інтуїтивно, і я не пам'ятаю, що і з чим я змішувала, тому я записую. Для чого це потрібно робити на цих палітрах? Для того, щоб потім можна було сидіти і їх оцінювати. Я зробила першу таку палітру із фіолетовими і зеленими відтінками. Мені потрібно було це для роботи із моїм бузком, тому що фіолетові різні, пурпурні різні. І ти не можеш використати виключно фіолетовий камідій і створити всі відтінки, які ти хочеш фіолетового, тому що це так не працює, насправді не працює. Ти не досягнеш саме того кольорового різноманіття, якого хочеш. Ти потрібно, щоби шукав ось ці відтінки, тому що вони різні, у пейзажах вони різні, фіолетові різні. І ось ти зробиш такі палітри, я про себе говорю, грубо кажучи, я на них дивлюся, і я бачу різницю, абсолютну різницю між ними, між фіолетовими, між іншими відтінками, навіть між оранжевими тими. Можна подумати, вони всі одинакові, проте ні, вони різні. І ти їх не знайдеш у тюбиках, помаранчева, якийсь там ще Марс оранжевий, теплий, ще там щось таке. Вони не будуть так ідеально працювати, як тобі потрібно. Тобі потрібно шукати. Але тут виникає питання, всі вони говорили раніше, потрібно шукати. Чому ж це не мотивує художників шукати? Як ж це можна змотивуватись, шукати ті самі відтінки і як їх найлегше шукати? Тут так ти можеш, я, до речі, пробувала, як вони тоді казали, шукати відтінки. Я свої всі фарби виклала і на палітрі з ними почала шукати різні відтінки. Ну окей, я їх знайшла, але, ну, по-перше, я такої палітри не зробила і не позаписувала, що з чим поєднуватись, тож це вийшло дарма. Я просто забувала, що і з чим змішувалось. Ну, це моя особиста проблематика. Але питання в тому, що ти не шукаєш з якоюсь метою їх, абсолютно. Для прикладу, коли я шукала кольори для квітки чорної магії, для цієї троянди, я брала квітку, я з нею порівнювала і я шукала. Якби цієї квітки не було, якби не було ось цієї дуже великої різноманітності відтінків, яких я раніше не бачила і не помічала, того би не було. Просто-напросто не було.
Тобто я ці відтінки не змогла би знайти просто-напросто у палітрі щось там змішуючи. Не змогла. Мені потрібно було шукати саме той відтінок в тому пелюстку і в тому місці. Саме так. І ось цей пошук, ось ця мотивація знайти саме той колір, який ти бачиш в чомусь, тебе починає рухати, тебе починає змушувати відкривати колір. Відкривати колір тієї індійської червоної, чи відкривати колір будь-якого оранжевого відтінку, як в пейзажі, чи будь-який інший колір. Ти його без мети не відкриєш. Ти подивишся, скажеш, ну непогано, і забула, і пішла далі. Але коли тобі він потрібен для якоїсь роботи, ти знаєш, що ти можеш його потім використати в інших. Ти його запам'ятаєш, той колір, і, можливо, десь в наступних квітах він також буде. І це вкрай важливо. Саме тому найбільш ефективний, особисто, на мою думку, і з мого особистого досвіду, це відкриття кольору, коли ти працюєш із чимсь захопленим в і для якоїсь мети. Для прикладу, з тими самими трояндами. Зараз ми маємо можливість працювати з багатьма квітами, тому що літо. Ми можемо їх купити десь там в себе в саду, принести із саду і з ними працювати, шукати кольори, просто-напросто шукати кольори, ставити собі виклик і шукати ті кольори, шукати саме ті відтінки. Можете ви мені сказати, і це цілком логічно, а можна це робити із дисплею гаджета? Ні, не виходить. Чому це не виходить робити? Тому що налаштування гаджетів абсолютно різне. Від кожного персонального комп'ютера до кожного смартфона, до планшета, до будь-чого інше. Ви можете навіть одне своє фото дивитися і розрізняти в іншому вигляді, в кожному із гаджетів, котрі ви маєте. Це не так працює, як із натуральним баченням. Плюс до того потрібно брати досить складні матеріали або складні об'єкти для вивчення і для пошуку кольору. Чому складні? Тому що вас це буде мотивувати. Я знайду цей відтінок, він буде чудовий. Чудово те, що коли в тебе є ось ці відтінки на палітрі, і ти будеш працювати із чимось іншим, ти будеш бачити, о, цей відтінок десь я бачила, десь я його бачила, ага, він вже є в мене на палітрі. І ти дивишся, ого, так, я все з цим змішувала, і він у мене готовий.
Такі навчання, такі бачення приводять нас до того, що ми починаємо колір бачити більш об'ємніше і більш різноманітніше, про що говорили ті самі художники. Тому що інакше ти його бачити не будеш, просто-напросто не будеш. Чогось так виходить, чомусь саме так наші мізки працюють, інакше вони не працюють. А змушувати себе ось так і відкривати кольори, просто сидіти їх без мети змішувати, це нікому не подобається, тому що ти не бачиш результату, тому що ти навіть з точки зору навчання можеш бути непевний, що тобі далі воно буде потрібно, якщо твій мозок буде тобі говорити, ось це ти так просто вчишся, але ти не знаєш, чи ти це використаєш, чи буде оцінювати ось цей досвід твій мозок по достоинству. Ні, не буде. Він скаже, то так собі. На сьогодні. Далі це може не пам'ятати. Я знаю, мій так мозок робить. Відповідно до того, це потрібно робити. Ну, сподіваюсь, я довела, чому це потрібно робити, чому потрібно відкривати кольори. Для мене це вкрай важливо, тому що з кольорами у мене проблема, і я із нею намагаюся знайти спільну мову, її вирішити, ну, вже довгий час, насправді. Спочатку це був страх кольору, тому що як це так, щоб твої картини були яскраві, потім було взагалі оця бідність кольору. Тобто одне чіпляється за інше, і воно тебе заводить в певний глухий кут. Нікому глухі кути не подобаються. Всім подобається розвиватися, шукати щось, але це потрібно робити з певним, як то кажуть, аналізом, щоб це приносило результат. Тому що насправді, коли дуже для мене було велике відкриття, ще про нього розповім, коли ви починаєте працювати із зимовим, наприклад, пейзажем, одним із найбідніших пейзажів, які є, чому він найбідніший? Тому що якщо ви сфотографуєте прекрасний зимовий ліс у хмуру погоду, скільки там ви відтінків знайдете? Сірий, білий, ну, можливо, зелений через хвою. Все, крапка, більш нічого не буде. Ну, можливо, там десь ви домалюєте якусь тваринку, і це додасть кольор, а насправді це дуже бідно. І що ж тоді художники роблять? Насправді, от ви подумайте, прослідкуйте по їхніх зимових пейзажів, по тих, хто в цьому має успіх. Вони використовують сонячну погоду, вони використовують західне сонце, кольорове сонце, оте суперморозне сонце. І тоді у них починають кольори грати, багато різних кольорів. І вони досягають успіху. Плюс до того вони починають додавати до своїх композицій щось кольорове. Тваринок, можливо, якісь там архітектурні будівлі, ще там щось. Але мета в тому, щоб додати найбільше кольору. Тому що чим більше кольору, чим буде більше його різноманітності, тим буде все успішніше. Але ти не відкриєш колір сам по собі колір, якщо ти без мети будеш над ним працювати, або взагалі не будеш над ним працювати. Потрібно мати мету, дослідити колір, визначити колір, створити той колір, який ти бачиш у квітах, будь-чомусь іншому, і знайти саме його на свою палітру. Насправді я не знаю, як це буде працювати в інших техніках. Не знаю. Я працюю в олії, я говорю це про олію. Але ця ідея, це бачення можна якимсь чином інтерпретувати в інші техніки. Сподіваюсь, ви про це подумаєте. Сподіваюсь, знайдете якусь там собі квіточку, будь-що інше, пошукаєте кольори. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.